Ворог здійснив масовану атаку на Україну. Мапа повітряних тривог була повністю червоною. Впродовж ночі сигнал тривоги лунав і в Харкові. Через область транзитом пролітали ворожі дрони та ракети. Працювала протиповітряна оборона. Станом на зараз інформації про постраждалих чи пошкодження немає. Детальніше про оперативну обстановку у Харкові розпитаємо Ігоря Терехова, це міський голова Харкова. Пане Терехов, вітаю вас.
Вітаю, вітаю вас, вітаю, доброго ранку.
Отже, давайте розпочнемо з оперативної обстановки. Яка вона станом на ранок?
Ну, хочу сказати, що, як завжди, оперативна обстановка складна, бо насправді Харків практично постійно перебуває під обстрілами. Так, на щастя, цієї ночі не було вибухів чутно у Харкові, але, як ви вже сказали, через Харків, через Харківську область пролітали і ракети, і шахеди, і лунали повітряні тривоги. Взагалі, якщо сказати, то якщо підвести підсумок минулого тижня, то ми мали 23 обстріли, це були і каби, і шахеди, і FPV-дрони. На жаль, 38 людей отримали поранення. На жаль, маємо загиблого працівника нашої комунальної служби, співчуття родним і близьким, родини його. Так що така ситуація, як вона є зараз по місту Харкову.
Пане Терехов, днями Харків був атакований FPV-дроном, який приніс на собі дрон «Молния». Це питання виносилося на Раду оборони міста. І які це виклики створює для системи ППО, що охороняє місто?
Ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно це новий випадок і нова тактика росіян, яку вони зараз втілюють по місту Харкова, по Харківській області. Що стосується того, як протидіяти цьому, то так, ми на постійному зв'язку зараз з військовими і чудово розуміємо, що просто так неможливо це все противостояти, і тому сьогодні розробляються нові методи, спілкуємося з військовими, вони мають певний план дій, я не можу його розголошувати, але це таке складне завдання для них, але вони працюють для того, щоб зробити так, щоб протистояти цієї нової тактики росіян.
Стосовно евакуації запитаю, в які умови і куди загалом місто готове прийняти тих, хто готовий евакуюватися зараз, і яке взагалі забезпечення місто надає тимчасовим переселенцям?
Ну, знаєте, я хочу перш за все сказати, що ми маємо приймати цих людей, і це наші люди, які свідомо обрали Україну як свою рідну країну. І для нас дуже важливо, щоб вони відчували себе захищеними. На сьогоднішній день ми маємо 208 тисяч вимушених переселенців. Це люди, які переїхали до нас з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, де окупованих територій, де йдуть зараз активні бойові дії. І кожного дня ми приймаємо людей. Тільки за минулий тиждень приблизно 1000 людей ми прийняли. Так, ми розміщуємо їх у гуртожитках. У нас є така можливість. Сьогодні ми задіяли 52 гуртожитка. Це гуртожитки, які належать до наших вишів, і ми там розміщуємо людей. Крім цього, це люди забезпечені практично всім необхідним. На жаль, багато людей мають інвалідність, і вони потребують окремого обслуговування. Крім цього, є діти, які повинні навчатися, і ми влаштовуємо їх і в підземні школи, і в метрошколи, для того, щоб вони мали можливість вчитися. Ми відкрили окремий ЦНАП для вимушених переселенців. Він працює тільки з вимушеними переселенцями. Так, їх питання дуже відрізняються від тих питань, які ставлять сьогодні харків'яни. І ми допомагаємо їм, і люди активно йдуть і знають про цей ЦНАП, і ми надаємо всі послуги, які необхідні для того, щоб вимушені переселенці відчували себе так, як в рідному домі.
Пане Терехов, температура поступово знижується, опалювальний сезон стартував. Які об'єкти зараз у місті підключені до теплопостачання і до яких викликів готуються комунальники?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що я вже наголошував, що ця зима буде найважчою зимою, яку ми проходили під час війни. І хочу сказати, ні, я не буду коментувати підключення теплопостачання, бо ми домовлялися, що ця тема буде окремо прокоментована після того, як ми пройдемо опалювальний сезон.
Пане Терехов, а про електропостачання розкажете? Яка зараз ситуація з енергетикою у Харкові?
Скажу, це ж не є секретом для всієї країни. Насправді важка ситуація, яка по всій країні, і так застосовано графік і аварійних, і планових відключень. Він опублікований на сайті Харківобленерго. Вони працюють. Я дуже вдячний сьогодні всім працівникам і наших комунальних служб, і Харківобленерго, і нашим енергетикам, які роблять неймовірно для того, щоб, незважаючи на постійний обстріл енергетичної, критичної інфраструктури міста Харкова, Харківської області, все ж таки була енергетика, і так, є відключення, є графік, але ж вона є.
У місті планують зводити підземні дитячі садки. Чи є фінансування вже на ці об'єкти? Скільки таких дитячих садків підземних планується? І, ну, загалом, який приблизно бюджет треба?
Ви знаєте, так, дійсно, це дуже важке, але дуже необхідне питання для прифронтових міст та громад. І ви знаєте, що ми створили асоціацію прифронтових міст і громад, і на кожній зустрічі це питання ставиться, і це питання звучить, бо сьогодні нам необхідно, щоб ми будували дитячі садочки. І сьогодні неможливо одному місту за власний рахунок побудувати, бо ми вже розробили проектно-кошторисну документацію, повністю затвердили цю проектно-кошторисну документацію, пройшли всі необхідні експертизи. І хочу вам сказати, що такий дитячий садочок дуже дорого коштує. Якщо ми візьмемо підземну школу, то школа, яку ми будуємо, яка розрахована на 1200 учнів в дві зміни, тобто в одну зміну 600 учнів там постійно перебувають, вона коштує приблизно 110 мільйонів гривень. Якщо взяти дитячий садочок, який розрахований на 120 діточок, які постійно там перебувають, то вже такий дитячий садочок коштує для бюджету 250 мільйонів гривень. Ви розумієте, який рівень цін сьогодні існує. Так, ми звернулися, ми за власний рахунок розробили проектно-кошторисну документацію, затвердили її і звернулися і до уряду, і до наших міжнародних партнерів з проханням, щоб ми фінансували. Так, і частину бюджет міста будемо фінансувати, і розраховуємо на підтримку держави.
Пане Терехов, уточніть, будь ласка, у чому відмінність підземних дитячих садків від підземних шкіл? Тому що тут дійсно вартість вдвічі більша.
Так. Велика відмінність, бо нормативні документи кажуть нам о том, що є певні нормативи, по яким може перебувати такий великий час дитина під землею. Тобто дуже складне обладнання, дуже дорого коштує це обладнання, бо це здоров'я і життя дітей, вони маленькі, їм потрібно відпочивати, окремий харчоблок потрібен. Дуже такі серйозні нормативи, які є для того, щоб дитина перебувала в безпеці і була здорова в цих дитячих садочках.
Пане Терехов, вдячна вам, що долучилися. Ігор Терехов, міський голова Харкова, був на прямому зв'язку зі студією.